Постійно акцентовано наголошуємо на тому, що маємо не лише очікувати допомоги ззовні, але генерувати власні зусилля для підсилення Збройних сил України, сил спротиву всередині країни. І, зокрема, далі буде збір, який вже здогадалися, генераторів зарядних станцій та засобів зв'язку потребують воїни батальйону безпілотних систем Pathfinder, які нині воюють на Куп'янському напрямку. На придбання техніки оголосили відповідно збір. Приєднатися і перерахувати гроші можна, перейшовши за QR-кодом або номером банківської картки, який ви бачите на екрані. Будь ласка, скористайтеся такою можливістю, допоможіть нашим оборонцям, зокрема з Харківщини, з Куп'янського напрямку, важливі напрямки в контексті наближення до російського кордону, і там ворог постійно тисне, там вже не перший тиждень і місяці. Поки ми спілкуємося, донайте, допомагайте. Андрій, позивний «Стратег», офіцер батальйону безпілотних систем Pathfinder 115-ї окремої механізованої бригади. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Зазвичай ми одразу про збір говоримо. От тут я просто бачу в переліку, знову ж таки, генератори, EcoFlow. Це ви вже готуєтеся до зимового періоду, який буде, як нам кажуть там деякі експерти, надскладним. Тобто маємо посилювати свою енергонезалежність, а відтак і ваші підрозділи так само.
Ну, виключно і так само і це, але з іншого боку ми просто розширюємося, батальйон трохи виріс, у нас з'явилася додаткова рота, яку потрібно забезпечити. Буде більше позицій, буде більше захисту нашій піхоті.
Засоби зв'язку, значить, чи можна говорити про те, що от ви ж є офіцером батальйону безпілотних систем, якщо немає в переліку тих самих дронів, ребів, то це все у вас є в наявності? Чи просто ви сегментуєте збори?
Просто реби нас, з ребами допомагає нам певний інститут. Ми своїми силами також в них закуповуємо комплектуючі, роблять наші хлопці-майстри частину ребів. Тобто зараз реби якраз в наявності достатньо, EcoFlow і все інше поки що потрібно добрати. Тобто ми поступово кожен місяць, крок за кроком, все підсилюємося, підсилюємося. Тобто плануємо нові позиції, плануємо розширення сірої зони.
Стосовно винахідливості і запровадження тих чи інших сміливих рішень в дронових ініціативах, як в цілому оцінюєте можливості і спроможності ваших побратимів в цьому ключі, наскільки вони, ну, скажімо так, мають не лише клепку в голові, але й фантазію, щоб вдосконалювати, постійно модернізовувати ці засоби враження. До речі, які ми зазвичай оперуєте? Ми ж знаємо, що там дрони, вони поділяються на умовно різні розміри, калібри, там 7, 10, 15, 12, в залежності від задачі. Хтось працює дронами по піхотинцям, там штурмовикам особовому складу, хтось по позиціям, по техніці. От що є в наявності, наскільки ваші колеги, вони є такі, ну, просунуті в цьому питанні?
От, скажімо так, в кожного підрозділу є великі бомбери типу «Вампіра», тобто там свої техніки, вони займаються цим напрямком. Є боєприпаси, які ми теж також трошки доудосконалюємо. Знову ж таки, займаються наші сапери. Потім FPV-шки. FPV-шники також маємо дві майстерні в кожній роті, які покращують, які доробляють. Насправді кожен дрон, який заходить, потрібно нехай мінімально, але доробити. Тобто наші хлопці це роблять, працюють безпосередньо з багатьма виробниками, які під нас також, от ми кажемо так і так, змінилася ситуація, нам потрібно отак зробити. Вони допомагають з рішеннями, тобто постійно в колаборації, постійно взаємодія. Це і прості цивільні виробники, які не є, скажімо так, великими постачальниками ЗСУ, тобто на локальних рівнях через волонтерів. Так само і те, що держава надає, модернізуємо, разом з виробниками пробуємо покращувати там, де це потрібно. Наші техніки завжди на зв'язку з ними.
Тобто?
Тобто з цим у нас все в порядку, <laughs> скажімо так.
З дронами, з ребами більш-менш, але я нагадаю, що збір у нас триває.
Да.
Збираємо на потреби наших оборонців з Харківського напрямку, саме на генератори, засоби зв'язку і EcoFlow. Будь ласка, долучайтеся, QR-код, номер картки, все це є. Потрібно не багато, не мало. Здається, 350 тисяч, вже 100 зібрано. Будь ласка, піднатисніть, допоможіть нашим захисникам. 20 тисяч вже докинули, це добре, але замало. Будь ласка, інтенсивніше, якщо можна, у нас не так багато часу на спілкування. Я недарма спитав про наближення зими, тому що сезонність, напевно, на потреби так само впливає. Коли зникне зеленка, можливо, з'явиться актуальна потреба там в тих самих плащах для схову, яких проти тепловізійних, умовно кажучи, або плащі там антиосколкові, умовно кажучи, захист накидки, ну або ще щось, що пов'язано, скажімо так, з оголенням території, локації, там, коли не буде де сховатися.
Так.
От зміни і потреби, зміни погодні і сезонні на потреби якось впливають?
Звісно, впливають, але такі потреби більш локально вирішуються.
Угу.
Тобто, а щось більше пробуємо зовні потягнути за всі можливі варіанти, тобто, щоб десь волонтерські фонди, десь так ефіри, десь збори, все, що потрібно, потроху-потроху, і рухаємося далі. Тому що, як показує практика, коли ми в співпраці із медійкою, тобто із каналами, із своїми каналами, маємо також свої Інстаграм, Ютуб, це все, тобто, щоб про нас знали, що ми бачили нашу роботу, що ми це робимо не просто так. Тому це ми також популяризуємо, показуємо свою роботу, через це нам допомагає певний бізнес. Тобто потрішки-потрішки ми накоплюємо сили, ми батальйон відносно молодий, нам скоро буде рік, як вже взяти, як ми почали формуватися, бо була рота, з роти виросли в батальйон і пішли наростати.
Угу. Так, для того, щоб наші глядачі, так би мовити, ініціалізували нашого гостя і його побратимів, щоб було простіше і легше донатити і дозбирати потрібну суму, можливо, просто зараз, якщо є така можливість, загугліть батальйон безпілотних систем Pathfinder 115-ї окремої механізованої бригади. Думаю, що і посилання на соцмережі, в тому ж Фейсбуці або на Телеграм десь одразу з'явиться, і глядачі почитають, якщо хтось не знайомий, і дізнаються все, що ви робите.
Є.
Це в контексті збору, звісно ж, харківський напрямок є одним з найскладних. До речі, зараз ми деталізуємо про те, що на Куп'янщині відбувається, але давайте згадаємо про вкиди російських воєнкорів, там ЗМІ деяких, що нібито фронт вже починає сипатися, українські маю на увазі. Зараз хотів би там буквально тезово от вашу думку стосовно цих вкидів почути. Про активну оборону, яку ведуть українські війська, і не лише утримання позицій, зокрема, говоримо далі, адже наші підрозділи постійно завдають зустрічних ударів, як тільки у ворожих лавах виявлено слабкі місця, переходять у контрнаступ. Так от 1 вересня Генштаб ЗСУ повідомив, що штурмові групи полку «Скеля» звільнили від ворога селище Новоекономічне на Покровському напрямку, а 3 вересня бійці цього ж полку звільнили селище Удачне. Наступальні бої в цих населених пунктах тривали 2 тижні. Військові проходили кожну вулицю, будинок за будинком. Після виявлення ворога відбувався скоординований штурм, знищення опорних пунктів і зачистка. Символом визволення став державний прапор, який бійці «Скелі» підняли над Новоекономічним та Удачним. І в цьому ключі у Андрія з позивним «Стратег» хотів би спитати, от на тлі таких, їх можна назвати перманентними успіхами, тому що десь ворог тисне, десь ми відбиваємо, але розкручується оця історія з боку росіян, що типу, і я нагадаю, до речі, що Путіну вкладали у вуха там його генералітет ще всередині літа, що восени фронт може посипатися, і там до кінця року вони можуть захопити щонайменше там Донеччину, а можливо і інші регіони. Як в цілому оцінюєте такі новини, як в цілому оцінюєте обстановку на фронті?
Ну, я сказав би, обстановка, звісно, важка. Тобто не скажемо, що легко, але менше з тим ми стоїмо, даємо відпор, десь просувається, десь ми, так як ви сказали, ось за 425-й скеля штурманули, так само і в нас там позиції десь забрали, десь ми відбили. Тобто максимально робимо те, щоб фронт не посипався. І, на мою думку, я не сказав би, що на нашому напрямку таке зараз можливо. Тобто з тими скупченнями, які є в Росії, на даних напрямках, поки ні. Тобто вони, звісно, пересипаються, тобто звідти-звідти пробують локально, посилають штурмові групи, пробують розвідгрупами робити розвідку, пробивати де ми, хто ми, в яких місцях. Ну, ми це теж також бачимо, наші дрони це також фіксують, ми бачимо їхні переміщення, доповідаємо і від цього командування вже приймає певні рішення. Тобто про всі рішення і так далі я не можу говорити, але сказати, що фронт посипеться до зими і ми все це віддамо, я б не думав.
Ні, ну я нагадаю, що якщо брати до уваги харківський напрямок, скільки стоїть Вовчанськ, там вже нічого не лишилося, але росіяни досі його не взяли.
Да. Так?
Те саме стосується і Покровська на Донеччині. Так, є повідомлення про те, що заходять там і ДРГ, і вже там навіть якісь підрозділи намагаються закріпитися, але ну, ці міста вони не взяті, і на це росіяни витрачають не місяці, а роки. Стосовно безпосередньо Куп'янського напрямку, значить, ось оцінка від Інституту вивчення війни. Друзі, нагадую, що збір триває. Будь ласка, підсилимо нашу обороноздатність через донати. Вже понад 40 тисяч додали наші глядачі. Збираємо на потреби батальйону безпілотних систем Pathfinder 115-ї окремої механізованої бригади. Долучіться, будь ласка, говоримо про харківський напрямок. Так от, про оцінку Інституту вивчення війни. Плацдарм російських військ на північ та північний захід від Куп'янська занадто вузький і тому вразливий. І російські війська не можуть зібрати необхідну кількість людських ресурсів для проведення великого наступу. Чи так це?
Ну, з того, що бачимо ми, ми бачимо лише частину, тому що бригада стоїть на певній ділянці, так? Сил зараз наступати максимально у них недостатньо. Тобто ми бачимо пересування військ, наші суміжники допомагають, ми їм допомагаємо, ми взаємодіємо постійно, і там, де є якісь локаційні скупчення, стараємося це знищувати. Тобто у нас також є вже засоби і більш дальньої дії, тобто дронами ми працюємо не тільки 0-0, ми працюємо трошки і вглиб. Все поступово, тільки по підтвердженнях, але ми працюємо. Тобто сказати, що на сьогодні вони готові – ні. Як буде завтра, будемо бачити, тому що кожен день готує нам нове випробування.
Здебільшого, ну, намагаються принаймні наші оборонці, росіяни ні, вони кидають у штурми, там в атаки постійні ці живий, ну, особовий склад, який там і гине, і не повертається, поранених не забирають, але ми намагаємося все ж таки на відстані вражати цілі і дистанціюватися від ворога. Кіл-зона, вона постійно розширюється, і це факт. Але чи можна говорити про те, що, ну, скажімо так, це така собі панацея, принаймні на тепер, робота саме дронами, як з нашого боку, так і з боку росіян. Тобто, за фактом, чи так це, чи має логіку твердження, що нині ми працюємо і ворог, і ми працюємо лише дронами?
Ні, лише дронами ні. Ми постійно взаємодіємо, і наша піхота відпрацьовує це. Кожен хлопець, хто в піхоті, це герой для мене особисто. Тобто хлопці також працюють, є штурмовики, які це роблять. Тобто кожен підрозділ має свою задачу. Без симбіозу цього не буде нічого. Тобто тільки в симбіозі. Але дрони, звісно, відіграють дуже велику роль. Тому що ми, як мінімум, розвідка, яка доповідає, куди, де рухається, які пересування, і та ж сама піхота може із артилерією відпрацювати. Так само і ми посилаємо своїх дронщиків, уже бомберів, це вампіристи, це FPV-шники, і всі, що можуть, скажімо так, іменно знищити, саме знищити ворога, це все відпрацьовується. Тобто маємо бажання збільшувати, нарощувати сили для того, щоб і та кількість, яка зараз доходить до наших піхотинців, їм приходиться вступати у звичайний піхотний бій, щоб вона не доходила, тому що, як ви кажете, кілзона, так, це було б дуже добре, що ми її розширили. Для цього ми її розширюємо сили безпілотних систем, і вона і свої батальйони так само. Потроху, потроху ми набираємо сили.
Так, збір триває, будь ласка, докиньте, хвилинка буквально лишається. QR-код, номер картки є, говоримо про харківський напрямок. У мене от я бачу просто повідомлення, знову ж таки, оцінка ситуації, що антитепловізійні плащі росіяни, вони активно використовують на Куп'янському напрямку, і в ключі проходження тієї самої кілзони завжди виникає питання, от у мене особисто, а як їм це вдається? Як ворогу вдається в наступальному характеру дій пройти там умовно 10-15, можливо десь 20 кілометрів, щоб його не вразили? Вони непомітні, вони роззосереджені. Що впливає на живучість, так би мовити, 30 секунд?
Тут саме перше, не вся кілзона є вже в 15 кілометрів, якби вона була така, було б вже дуже класно.
Угу.
Але є ще мінімальні вузькі місця, де ми ще не можемо закрити таку кілзону.
Вузькі місця.
Плюс навіть ті самі плащі. Наші вампіристи були, ну, верніше, розвідка замітила 4 розвідника ворога, які саме під плащами дуже ледь-ледь просвітилося там кусок руки, за ними почали слідкувати, побачили, що це група, і нашим вампіристам їх знищили. Але поступово вони ж шукають також засоби, ховаються і між деревами, і в посадках, і ніч, і день. Тобто потроху-потроху вони, буває, заходять там на 3-4 дня, щоб дойти до наших позицій. Тобто вони по чуть-чуть просуваються, але коли доходять, в основному бачимо і знищуємо.
Пане Андрію, дякую вам за те, що завітали в студію. Бережіть себе. Андрій з позивним «Стратег», офіцер батальйону безпілотних систем «Pathfinder» 115-ї окремої механізованої бригади. Дякую, звісно, нашим глядачам за те, що ви допомагали в цьому зборі. Хто чим може, тим, власне, і допомагає.